Відпочинок на природі можуть зіпсувати кліщі. Зараз у них підвищена активність. Ці паразити переносять небезпечні інфекції, зокрема хворобу Лайма та вірусний енцефаліт. Укус цих комах ми практично не відчуваємо завдяки анестезувальній дії їхньої слини. Виявивши на тілі паразита, медики радять одразу звертатися до фахівців. Кліщі найактивніші з другої половини квітня до середини липня. Найпростішим і надійним засобом профілактики вказаних захворювань є заходи, що запобігають потраплянню на людину кліщів. При відвідуванні місць, де вони можуть бути, рекомендується одягатися в світлий, однотонний, з довгими рукавами, щільно прилягаючий до тіла одяг, щоб було легше помітити кліщів, а також одягати головний убір. Проводити під час прогулянки само- та взаємоогляди через кожні дві години і ще раз удома. Особливо ретельно потрібно обстежувати ділянки тіла, покриті волоссям. Звільнити від сухої трави, гілок, хмизу в радіусі двадцять-двадцять п'ять метрів місця для привалів, нічного сну на природі. Вдома одразу змінити одяг, білизну, ретельно їх оглянути, випрати та випрасувати. Не можна залишати цей одяг біля ліжка чи спати в ньому. Витрушування одягу не позбавляє від кліщів. Якщо разом з вами на природі перебували ваші хатні тварини, їх теж слід оглянути на наявність кліщів до того, як впустити до помешкання. Для захисту від кліщів треба використовувати ефективні засоби, що їх відлякують, репеленти. Їх наносять на відкриті частини тіла, крім обличчя, і на одяг. Якщо кліщ все ж таки присмоктався, необхідно видалити його якомога швидше, бажано у травмпункті. За відсутності такої можливості кліща видаляють самостійно. Слід змастити його олією, не заливати, щоб не задихнувся. Повільно видалити разом із хоботком, розхитуючи комаху із боку в бік пальцями, обгорнутими марлевою серветкою, пінцетом чи петлею з нитки. Після видалення місце присмоктування змастити трьохвідсотковим розчином йоду, спиртом або одеколоном і ретельно вимити руки з милом. І пам'ятайте, що в жодному разі не можна викидати кліща. Його треба спалити, оскільки самка, що насмокталася крові, може дати нове потомство на тій території, де її викинули. Після видалення в перші п'ять днів після укусу лікар-інфекціоніст призначає профілактичне лікування особам, які контактували з кліщами. Уважне ставлення до свого здоров'я, дотримання рекомендованих правил допоможе вам зробити відпочинок на природі приємним і безпечним. Бережіть себе!